Інструкторка з плавання Ольга Зубіна разом зі своїми підопічними з дитячого садка «Калинка», що у Славутичі, виконують традиційну руханку перед заняттям у басейні.
Молодці, умнічки, умнічки. Коли дітки плавають в басейні, то ми з ними навчаємося теж. Вони радісні, і ми радіємо, що в них такі емоції. Ось так.
Басейн оновили за кошти японського уряду. У ході реалізації проєкту екстреного відновлення та реконструкції тут встановили нову систему теплових насосів. За словами міського голови Славутича Юрія Фомічева, тепер заняття у басейні можна проводити незалежно від опалювального сезону.
Раніше басейни експлуатувалися тільки в опалювальний період, тому що влітку гарячого теплопостачання немає і немає можливості застосовувати гарячу воду в басейні. Це обладнання, яке тут, воно дозволяє не лише підігрівати воду. Це така екосистема, кліматична система повністю на будівлю басейна в дитячому садочку забезпечує всю е, теплоенергетику, яка необхідна для басейну, для душових, для підігріву повітря. Навіть є фільтри знезараження навіть від вірусів.
Наразі басейн відвідують старші групи дітей віком п'ять-шість років. За словами директорки садочка Наталії Суріної, наразі заклад відвідує сто дванадцять дітей і сформовано шість вікових груп.
З них у нас три групи з інклюзивним навчанням. Дітей з особливими потребами у нас чотирнадцять.
Загалом у Славутичі працює шість садочків з басейнами, але така технологія наразі є тільки у садочку «Калинка».
І ще один садочок ми теж будемо переводити на теплові насоси, бо цей пілот показав, що це працює, це вигідно, це дуже зручно, і ми проводимо моніторинг, навіть порівнюючи витрати ресурсів, чи це централізована вода гаряча, ми її купуємо по лічильнику, чи це тепловий насос, і ми платимо за електроенергію.
Олександра Мілашевська, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.